Люди у зоні АТО страждають від терористичної окупації, проте в той самий час є категорія українців, яка страждає від бездіяльності нашої держави. У 25-ту річницю створення Конвенції ООН з прав людини правозахисники оприлюднили жахливу цифру. На окупованій терористами території без опіки держави досі знаходяться сотні сиріт, і багато з них потребують допомоги медиків.
250 детей государственных находятся на оккупированной территории. Это два интерната, которые подчинялись Министерству социальной политики в городе Ровеньки и городе Краснодоне. Я сейчас говорю все-таки о Луганской области. И два противотуберкулезных санатория в городе <clears throat> Алчевск.
Правозахисники зазначають, зазвичай за дітей несуть відповідальність батьки. Якщо дорослий не покинув вчасно зону АТО, то він самостійно бере на себе всю відповідальність за своїх дітей. Проте ситуація з сиротами інша. Ними має опікуватись держава, і саме вона відповідальна за їх майбутнє та безпеку. Проте держава не спромоглася вчасно евакуювати дітей із зони АТО і залишила маленьких беззахисних українців без соціальних виплат. Тепер діти не мають коштів і єдина надія на волонтерів.
То, что сейчас там обеспечивается именно питание этих детей и уход, то есть подвоз медикаментов и прочего, это все силами волонтеров.
Окрім того, правозахисники наголошують, на окупованій території є чимало дитячих будинків сімейного типу. Люди, які прихистили обездолених малюків, є їх опікунами формально, проте і такими дітьми також зобов'язана піклуватись держава. Україна ратифікувала Конвенцію ООН з прав дитини 23 роки тому. І хто б міг подумати, що сьогодні сотні дітей опиняться без захисту, без опіки та тепла, наче кошенята, яких жбурнули на вулицю.